Приветики, пистолетики.
Привет.
Привет, привет. У нас сьогодні Сонгкран, тайський Новий год. Так що ми йдемо купляти ствол побільше. Ладно, я куплю маленький ствол, пулемет.
Пулемет. <laughs>
І будемо валити всіх вокруг.
Водою. Водою.
І любов'ю. Так що, такі діла.
Будемо робити всіх важненькими.
<laughs> Ми прийшли в наш Big C. Це ця популярна сеть супермаркетів тут, типу як нас А Т Б, я не знаю. І зараз ми знайдемо ствол побільше, мені ствол поменше.
Ось о, стволи.
Да, ось до стволи вже продаються.
п'ятдесят дев'ять.
Ну ми зараз там знайдемо. Ось такі діла. Я в другому відео знімлю по ценам, що там буде в Big C, але тут ценник приятненький. Ось де ми взяли мені такий бластер, а Ноні, Нона, покажи. О, Ноні взяли вообще ружбайку по повній програмі. Стоїть така ружбайка триста гривень, а моя, мабуть, гривень двадцять. Не знаю. Ну, коротше, будемо зараз десь шукати наповняти. Нам сказали, десь тут можна наповнити. Ми не знаємо де, але десь можна. Зараз будемо шукати десь. Ну, вона? <laughs> Ну, вони вообще, конечно, просто кіборг-убійця, Нона. Нона, давай шмальни.
Куда?
Ну, вперед.
Давай туди.
Йопес. А то струя. А, прям в глаз попало. Ну, коротше, ми йдемо зараз на Біч Роад. Це вулиця, де Волкін Стріт, де набережна, там, коротше, весь тусіч. І там мочилово, по ідеї. Ну, ми зараз побачимо. Коротше, я пройшов метрів п'ятсот і тепер я виглядаю ось так. Ось так просто. Нона.
Сухого місця немає.
Да, обливають просто ось з відер. Обливають просто з бочок, з відер, з машин. Малі їздять в машинах, блін, стріляють ззаді пістолетиками своїми. Но ми відбиваємося. Пів, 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 пів.
Пока безуспішно.
<laughs> Да, поки безуспішно, бо... А ну зніми мене. Ну, це просто...
Мокрий весь, весь.
Хорошо, що GoPro.
О, оно бочка. Не долітає. На тобі свободну руку.
Да. Ми тут відбиваємося як можемо. Ну, да, ми не можемо.
Точніше, ми не можемо.
Це вже проіграшна битва. Но ми держимось. Хоч наржемось. Я так уже. Кстати, манго от продають.
Так. Пів, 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 пів. Ну, не зато костюмчик такий, слухай. І зараз на Біч Роад всі мужчини будуть обливати.
Коли на дворі, на дворі плюс сорок, то що обливаються даже хорошо. Правда, неприятно то, що шорти прилипли.
Да. Зараз йдемо на Go-Go вулицю, якась сої, якась там. І там зараз буде діч сто процентів. Так що просто буду знімати. Ой, а що тут буде робитися ночі? Страшно представити. Бо ночі движення перекривають. І буде прикольніше, звісно. Це як там? Моя пукавка тут.
Я не сказала, що я жива.
Оця пукавка тут нічого не рішає. Я вже й наївся, і напився, і помився. Я вже все зробив.
Слишком холодна вода, як на мене.
А.
Так, шорти ще на місці.
Що тобі нравиться?
Мені нравиться, але дуже холодно. Половини дуже холодно.
Ну да, вода іноді буває холодна, іноді дуже тепла. Але тут, як обично, дуже жарко, так що норм. Ну, моя пукавка це вообще, конечно, ну, ні о чому просто.
Подиви на байк. На байкові вообще потоп.
Про... Да. <laughs> Хорошо, що ми байк не брали, тому що ми думали, їхати чи не їхати, а, ну, типа, це прям лучше рішення було, що не їхати.
Я взагалі не знаю, що там, як я виглядаю. <laughs> Ну,
Оце стріляю!
давай розводимо. Ти як там? Я не...
А, там страшно!
Я поки виключаюсь, покайфую. Протер камеру називається. Ну, вона.
Сухий. <laughs> Тільки телефон сухий.
Як ощущення?
Ой, ужас. Класно, ну дуже, не знаю, страшно. Слишком багато води, пожарна машина, це вообще було дуже страшно.
Анда водовоз з водометом їде. І поливає. Пішли, покажемо. Це ми вийшли на Beach Road, отам океан, а тут всі тусічні вулички, а там попереду Walking Street. І, і цей.
Покажи.
А?
Покажи оце. Оце таке не купляйте, це фігня, воно вас тут не спасе ніяк.
Даже оце фігня. Там просто он до водомет з шлангом поливає. <laughs> Ідеш?
Так.
Пошли. Ой. Народу куча. На зараз ще день, ночі дороги перекриють і буде вообще месиво. Ми перейшли на вулицю, де не поливають. Вот, водомети стоять. І ребята поливають шланги просто. Отак от. Мене там дитинка напала на мене, я її отомстив. <laughs> Ладно, виключаю, будемо далі тусити. Я вже нонку потеряв. Вон нонка. Нонка в купальнику, хорошо, що це було лучше рішення. Ми тут ходимо, і, і я Ноні тільки кажу, всі ж в купальниках, в лівчиках. І я тільки Ноні кажу, диви які сіськи, диви які сіськи, а то все ледібої, короче. Тільки ледібої роблять собі здорові класні сіськи. <laughs> Одні транси з сіськами. Да?
Наверно.
Да. <laughs> Ну все, я виключаюсь поки. Тобі є що сказати?
Ми зайшли в севен елевен на пірсі, вот такий от севен елевен, мажорний. І взяли по цьому, по хот-догові, я матю взяв, Нона капучинку взяла.
Так, каву.
І що тепер?
Набралися сил, щоб іти валити всіх на обратному путі. Бо зараз повиходять всякі шлюшки, <clears throat> і буде дуже багато води, поливань. От. Так що треба мати сили, щоб їх завалити.
<laughs> Завалить шлюш. Ой, цей Walking Street відкривається після семи вечора. Перекривається, що не буде машин. І там, мабуть, буде мочилово. Так що ми оце ждемо вечора, щоб сходити. Тут сонце сідає в шість вечора завжди. Так що такі діла. Устали, капець. Голодні, капець.
М, Дуже багато емоцій. І через те, що такий розрив емоцій дуже великий, і через м- пару минут закінчуються всі сили, і ти як вижатий лимон. Але потім тебе знов поливають, знов ти бігаєш, знов опять отако все бурлить, а потім знов як вижатий лимон. От, і на фоні цього, звісно, супер качелі, но нереально круто, нереально просто.
Особливо, коли тра- тебе транси забирають кудись.
Або обмащують лице і до цицьок ніхто не торкався.
А, а, а ще мені нравиться, як ці русські ходять, такі всі такі, о, я тьолочка, я нарядилася. І типу їх не будуть поливати, їх всі поливають, і вони всі ходять з недовольними рожами, такі, типу.
Ну, хто вдіває дорогу одежу або не підходящу на таке.
Ну просто обично це тільки русські так роблять, я не знаю чого. І ходять недовольні, що тут праздник такий. Да, ми вділися обично. Да, ще, ще ж в С Н Г ходять без лівчиків, і вони ходять без лівчиків, всі мокрі. Ну, понятно.
І непонятно, що вони, чи трафік кудись женуть, чи вони просто <laughs> такі по житті.
Ожидали вообще. <laughs> Ну все, ми, короче, будемо йти вже. Пока-пока. Надіюсь, було прикольненько вам. Це праздник буде, наверное, днів п'ять, я не знаю. Но ми будемо тут розвлікатись ще довго. Да. Пока-пока. Всім пока.